Отець передової АТО, протоієрей Української православної церкви Московського патріархату Валерій Жигуць днями повернувся з Донбасу. Там більше місяця в якості військового капелана духовно підтримував борців за незалежність і неподільність України. Для цього добровольцем призвався у тридцять дев'ятий батальйон тероборони, більш відомий як Дніпро-один. Священник зізнається, доводилося і бліндажі копати, і займатися іншою недуховною роботою. Та найбільше часу забирала моральна підтримка вояків. Для цього не раз виїжджав на передову.
Ми сідали в машину з охороною і об'їжджали блокпости, де приїжджали до блокпостів, на блокпости до хлопців, і також <laughs> до солдат, з якими ми разом служили молебень, молилися, на різні теми розмовляли. Також хлопці сповідалися в полі, під деревом, причащалися святою водою, щоб вони себе не відчували самі, що вони є церква з ними, вони з церквою і вони з Богом, і вони не самі. І тому що є Бог, є правда, є батьківщина, є батьки. І для чого вони там і стоять, і захищають це все.
До речі, їдучи на Донбас, військовий капелан привіз і чимало гуманітарної допомоги воякам. Її розвозив різним підрозділам, зокрема і Івано-Франківському п'ятому територіальному батальйону. В організації візиту в зону АТО протоієрею Валерію сприяв керуючий Івано-Франківською та Коломийською єпархією У П Ц Московського патріархату Пантелеймон. Отець переконує, церква, в якій служить, повністю підтримує армію.
Я знаю, що де Київська митрополія з благословення блаженнішого владики Онуфрія завжди допомагає нашим українським воякам, завжди також <clears throat> постійно перед гуманітарною грузи, наскільки я знаю, фінансові підтримки як армії.
Наразі Валерій Жигуць в Івано-Франківську знову проводить служби Божі в своєму храмі, однак зізнається, має намір через кілька тижнів знову відбути в зону АТО.